Друзі, привіт! Згідно інструкції, IQOS повністю заряджається за 120 хвилин, тобто 2 години. Після цього гаджета вистачає на 20 використань, тобто на цілу пачку стіків. Стіків, стіків, стіків. Хорошо. Але буває таке, що IQOS заряджається відчутно повільніше. Розкажу, чому таке трапляється і як цьому зарадити. Бо з особистого, коли у тебе є пара годин планового світла, нормальна швидкість зарядки дуже важлива. Найперше, запам'ятайте, найшвидше IQOS заряджається від розетки. При зарядці від ноутбука через USB 2.0 чи 3.0 це буде не більше 5 Вт. Якщо взяти потужніший повербанк або потужнішу зарядку, наприклад, від Mac, то буде навпаки швидше, ніж від розетки, але виробник не радить такого робити. По-друге, в нормі зарядка йде швидше з рідними шнуром та блочком, які йдуть в комплекті. Якщо у вас не оригінальні і девайс заряджається повільно, знайдіть ті самі з коробки або замовте нові. По-третє, версія прошивки IQOS впливає на швидкість зарядки. Тут рішення просте. Слідкуйте, щоб у вас була найсвіжіша версія прошивки. Вони виходять раз на півроку. Оновлення безкоштовне. Можна зробити в магазині IQOS або через додаток. По-четверте, IQOS може заряджатися повільніше, якщо він тривалий час лежав розряджений. Тут нічого не поробиш. Доведеться дочекатися зарядки та більше не тримати його на полиці розрядженим в нуль. По-п'яте, завжди є шанс, що девайс відживає своє. І через нормальний знос батареї повільніше заряджається та менше тримає заряд. Тут теж нічого не поробиш, хіба що це трапилося з новим айкосом. Тоді, звичайно, треба звертатися по гарантійне обслуговування. Отакі справи, друзі. Сподіваюсь, ця інфа була для вас корисна. Всім па-па!